Так, всім доброго дня. Є у нас така лялючка. Газель Eclipse приїхала. Тоже бомбезна. Бачите, яка защита на ланцюг. Тоже добротний багажник. Силіконове сідло, дуже зручне, під любу задницю підстроюється. Це теж, це є підсидільний амортизатор, це не пильник. Так, на баночку тут має такі кріплення, спеціальні з водою кріпити. Значить, є в нас серво руль. Так. Має, щоб ви розуміли, 8 швидкостей. То є понижені передачі. Отут вони в нас, от в цій втулці. Бачите, пише Japan, номер втулки. Там в середині є 8 передач, то є понижені. Вони розраховані до 150 кг ваги, щоб людина їхала і її тягнуло під гору і всюди. Тут маєте, значить, динамо втулочка. Є роторні тормоза, бачите, охолодження, щоб вітер заходив у ті дирки. Це назва тормозів. Вон так, газель отака. Так, є така от фара вмонтована. Бачите, як на болотнику. І на вилиці такі отражателі по боках. Та фара, що ви розуміли, вона працює. Бачите, є три режими. Ставити авто, коли на дворі темніє, вона сама вмикається. Можна примусово включити, можна примусово виключити її. Тут стоїть датчик світла. Так. Задні тормоза, це ж є ручні, але теж на роторних тормозах, бачите, сюди повітря заходить і то все охолоджується. Захист від болота. Є замочок, який закриває колесо. Так. Втулка фірми Nexus Shimano. Отакий роверчик до нас заїхав. Дуже класний. Педаля від Батауса. Можна сказати, що рідні. Там Газель, Батаус. То одне все те же саме.